Доброго дня, партнери! Давайте сьогодні розглянемо три такі капусти, які дуже схожі і, можливо, декому важко зрозуміти, що йому вибрати. Це у нас агресор, професор і саксесор. Отже, агресор. Агресор – це наш універсальний гібрид для свіжого ринку, короткотривалого зберігання, сто десять — сто п'ятнадцять днів вегетаційний період, маса головки в нього, ну, в залежності від густоти, да, від двох кілограмів і до, до п'яти-семи, хто вирощує на закваску. Які його плюси? Він дуже пластичний, тобто він вирощується в усіх регіонах України, дуже різні сроки посадки, тобто можна і в ранні висадки. Для зберігання, звичайно, що посадка має бути пізніша, це червень місяць для півночі заходу, липень місяць навіть і трошки далі для південних регіонів. Лежить порядка чотирьох місяців, дуже популярний гібрид, його всі знають. Далі ми розвиваємо нашу селекцію і гібрид «Професор». Яка особливість і для кого цей гібрид? Цей гібрид для тих, хто просто хоче осінню виростити капусту, здати її, отримати за це гроші і просто про все забутися. Тобто вона дуже сильно росла, ви бачите, що і качан її більший. Вона не любить загущення, на відміну від агресора чи саксесора, так що тут пам'ятайте, що густота до сорока тисяч тридцять п'ять сорок. Хто вирощує на квашіння, навіть менша густота, порядка тридцяти тисяч, ви отримаєте дуже такі великі солідні головки. Важкий, колір буде всередині білий. Є часом такі зауваження з південно-східних регіонів, що не набирають цукор, але насправді він його активно набирає, коли падає температура. Тобто, коли настає осінь, то майте це на увазі. Для заходу, для півночі це не так критично, він завжди солодкий. А в тих регіонах, де більш жарких, просто плануйте збирання на жовтий, на початок листопада, і там буде бомбезно цукру. Ну і ще один член цієї команди чемпіонів – це капуста Саксесор. Значить, коротко можна сказати, що це такий високоякісний агресор. Тобто у нього краща форма головки, вона така більш округла, тому що агресор часто, особливо коли низька густота, робиться дуже плоским таким, як запаска в машині, він такий більш привабливий, більш плоскокруглий, сильніший восковий наліт, відповідно це захищає його від трипсів, краща стійкість до хвороб, до ксантомоносу, до бактеріозу, зберігання краще, і він реально збитий. От навіть в руках от він невеликий, але відчувається, що він досить зараз добре наповнений, тобто його така це і збитість, ну, всередині він дуже щільний. Отже, саксесор – це для тих, хто хоче виростити капусту для вимогливого ринку, для супермаркетів, для гарних таких покупців, хто хоче якісну, класну капусточку.
Я думаю, ви розібралися в цих капустах. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.